Готельно-ресторанний бізнес є галуззю з високим рівнем конкуренції, що має на меті максимально задовольнити потреби споживачів, забезпечити високий рівень комфорту, задовольнити найрізноманітніші побутові, господарські та культурні запити гостей. З кожним роком вимоги до рівня цих послуг зростають. Чим вища культура і якість обслуговування відвідувачів, тим вище імідж готелю та ресторану, тим привабливіші вони для клієнтів. Студенти спеціальності «Готельно-ресторанна справа» вивчають процес управління підприємствами сфери обслуговування, а саме готельних і ресторанних комплексів, транспортних організацій та зв'язку, підприємств розваг та відпочинку, підприємств лікувально-оздоровчого напряму тощо. Готельно-ресторанна справа – одна з найперспективніших спеціальностей на сучасному етапі розвитку світової економіки. З огляду на потребу ринку праці України та міжнародного ринку в цілому, у фахівцях щороку збільшується кількість підприємств сфери обслуговування, туристичного та готельно-ресторанного бізнесу, а також обсяги реалізованих туристичних послуг, які зросли за останні роки. Можливості працевлаштування. Бакалаври з готельно-ресторанної справи можуть працювати у сфері готельно-ресторанного бізнесу директорами, управляючими топ-менеджерами, менеджерами, адміністраторами, керівниками різноманітних відділів туристичного комплексу, таких як готельне господарство, ресторанна справа, транспортне обслуговування туристів, авіаційні, залізничні та інші транспортні компанії, і займають посади менеджер, адміністратор, керівник різних відділів туристичного комплексу, спеціаліст з раціоналізації виробництва, спеціаліст з стандартизації, спеціаліст з сертифікації та якості, спеціаліст із готельної справи, спеціаліст із ресторанної справи, інспектор з контролю за якістю, спеціаліст з готельного обслуговування, спеціаліст із організації дозвілля. Студенти Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова спеціальності «Готельно-ресторанна справа» постійно беруть участь у майстер-класах від провідних спеціалістів галузі гостинності, навчальних екскурсіях та спеціалізованих виставках. Практична підготовка студентів спеціальності 241 «Готельно-ресторанна справа» передбачає щорічну практику як у закладах готельно-ресторанного бізнесу міста Черкаси, Черкаської та інших областей України, так і за кордоном.